Отака цікава миюча машинка для годинникових механізмів Торнадо. Лічильник працює. Маємо дві сітки, чотири банки. Банки в ідеальних станах. Маємо тільки одну кришку. На кришці є тріщина. Але є, є одна кришка запасна. І одна за, запасна банка. От маємо сітки. Один комплект сітки. Другий комплект сітки. Тут розкручується. Банка опускається. Розетка стара, не пробую її включати. Не ризикую. Машинка важка. І важка досить. О, сигналізує. Торнадо. З другої сторони маємо, тут є номер. Маємо запобіжник. От машинка, видно, трошки стояла. Є місця ржавчина і полущення краски, але думаю, як її привести до порядку, машинка буде просто ідеальна. Банки все в ідеалі. От що з великих плюсів, що є сітки, два комплекти. Всім дякую за перегляд.